Доброго дня, виноградарі, Городище Черкаська. Коротенько про виховання саджанців, які були посаджені минулої осені або вегетуючими минулого року. Дивіться, от зараз на даний час цей саджанець росте, тобто його пагони ростуть куди завгодно, хто куди хоче. Що таке виховання, я зараз покажу на іншому, на іншому саджанці. Тобто, дивіться, виховання — це мається на увазі підв'язка під певним кутом майбутні рукава до шпалери. Тобто в даному випадку це десь приблизно сорок п'ять градусів, у когось виходить більший кут, менший кут, але щоб це було під кутом від голови куща. Чому так важливо це робити, я вам зараз покажу. Я підв'язую, дивіться, звичайна підв'язочка, шпагат капроновий, роблю петлю так, щоб потім не було затяжок, підв'язую до шпалери, і воно потім розвивається. Чому важливо, покажу зараз вам на прикладі. Наша ціль, щоб в нас рукава були розміщені потім отак. А не ось так, як тут у мене на Лорано. Чому так вийшло? Тому що це був колись кущ, так називаємий нульовий кущ, який був сформований в одну сторону. Потім, коли я продовжив ту сторону шпалери, прийшлося його викрутити в відповідну сторону, і в результаті вийшов такий під дев'яносто градусів косяк, його по-другому не можна назвати, який, коли я вкриваю, ну, звичайно, його вкрити важко, він так і виглядає з землі. Тобто, хорошо, що морози невеликі, але при умові, якщо мороз вдарить за двадцять п'ять, ну, є шанси підмерзання, особливо коли будуть зимою відлиги. Тому так не робіть. На майбутнє для вас це приклад. Ну, звичайно, я тут формую прищепи, роблю нові, буду їх формувати, скоріш всього, що для заміщення, але поки що так, як є ось. Тому всього найкращого, робіть висновки, не, не нехтуйте цією нескладною операцією і матимете потім гарний результат, гарний, гарне розміщення рукавів, які дуже легко вкривати.